Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день п'ятизіркового турніру без хіла. Оборона продовжує стояти в Б, хотів сказати, але вона вже в С. Зрозуміло, нічого в мене не вийшло. Ну, то фіг з ним. В топ-1 це ми поки що. Так, що тут Слімго, Слімго. Що з тобою робить, Слімго? Там два червоних, коротше, погнали так. Треба відіграти та йти відпочивати. Блін, жовтеньких так багато, а як би їх зібрати? Давайте ось так. П'ятірку нашаманили. Ну то ж добре. Це ухилянт, це ухилянт. Це і слимаків понароджує. Я можу вкрасти тільки одного. Це й ухилиться може. 10% грьобаних. Тільки там їх щось ніфіга не 10. Коротше, ладно, давайте цього. Стибзили в нього мегаміньйона. Ми його вбили, давайте. Так, ну я його добиваю, да, і він народжує слимаків. І добити його нема чим, да, щоб спробувати по ухилянтам вдарити. Па-па-па. Ладно.
Просто доб'ємо. А тут щось зараз вигадаємо. Просто там в мене одна ця залишилась. Один хрестик, а викупатися якось, ну, взагалі не хочеться. У мене лежить цей слімго. Не знаю, чи потрібен він мені взагалі, чи ні. Так, добре, тоді заміняємо. Ну, а хай ухиляється, не ухиляється, буде видно. Піпка ж вроді не народжує, да, мега піхаря? Тому можна й паразита в неї вцепити. Та, ну жовтенький мені тут не допоможе. Ладно, все одно всіх не вб'ють. Покалічить, можливо, когось. Можливо, когось одного забере. Не забрала. Дамо паразиту похавати. Хай там собі потихеньку гризе. Так, далі. Здравствуй, елка, Новый год. Чи є сенс, чи нема сенсу брати тих фавнів, те ото все. Щось мені здається, що я тут зараз і приїду. Ну ладно, давайте там і таунт. Давайте знов цю біліберду візьмемо. Жовтого я брав, да, по-моєму?
Ні, краще, знаєте, що я візьму? Нафіг. Так. Та йолки, що це я попасти не можу. Значить, це сюди. Це сюди. А цю в куток. Ну да, фавниха мені потрібна для бонусу. Погнали. Не знаю, що з цього вийде. Дадуть камінець, буде нормально. Бля, тільки Фергус, зразу камня нема. Ну чи то мені так здається? Чи я не знаю. Та, блін, він там навіть не приїжджає. Нуль. В мене нуль мани. А повільний Фергус в центрі зарядився. Ну що, круто? Що я можу сказати? Ну, до сраки мені ті фіолетові. Таке відчуття, що чисто фіолетовий б'ють. Давайте п'ятірку зробимо, чи що? Та не заряджайте вже й ви їх так. Зараз чувак з веслом дасть нам. Ще й таунт зарядили. Так, ну ця 0. Ця ухилилася. Одній зрізали.
Да, надо було, блін. Але синіх також не було ж, да? Ну що я з тим таунтом зроблю? Ну, ви самі бачите, який камінець. Чесно, я навіть продовжувати не хочу. Дайте я не буду викупатися. Давайте я от... Скільки там? Три поєдинка. Давайте три поєдинка в лігу згуляємо. Тупо не хочу. Не цікаво мені викупатися. Новенький, да? Мені навіть... Що він там робить? 600 т-т-т-т-т. Ну, погнали, я так ходив, значить. Значить, так і підемо. Давайте. Класно, да? Видно. Дуже класно, що торнадо на першому ході. Так, ну глянемо, що він там б'є. Так, непогано. Непогано. Давайте жовтенькі. Треба ж когось вбити. Тут ще це заповільнення. Ось так. Заповільнення, ну, реально підхарює. Дуже сильно. Таймінги збиваються. Та, якщо чесно, мені би Локі вбити, бо він зараз копіює щось моє і буде мене напрягати. Так, ось так. Не думаю, що тут вже сильно когось боятися потрібно. Так, давайте ось так. Ну, давайте біс закинемо. А з мультиком якось зараз розберемося.
Там паразит схаває. А тут щось синє можна зібрати. Теж якісь такі напряжні поєдинки стали в цій лізі. Та ще й 8 штук. А зараз похилиться. Я тут перестав старатися десь, напевно, дня два тому. Тупо надоїло. Якісь команди міняти, щось видумувати. Далі що у нас? О! Ще й отак, да? От. Типу, стоять і дивіться, скільки бляха тут непотребу от стоїть зверху, а потім аж уже йдуть нормальні персонажі. Що мені потрібно? Мені потрібно його або вбити. Або вбити, або вбити, коротше. Синіх все одно не вистачить. А тут ще трічка приїхала б. О. Давайте на її ось так. У нас же ще ж проблема в кутку стоїть. Її потрібно буде теж якось спекатися. Спекатися тієї проблеми. Бо вона зараз ресне. Буде нам не дуже добре. Жовті під хілом стоять. Давайте ось так. І того довбня немає чим добити. Непорядок.
Так, як би я не відтягував, у нас зараз ультане. Ну, то давайте в неї і засандалим. Зараз центр буде ресатись. Пу-пу-пу. Досі мегаміньйони вибішують. Іди нахрен. Ну, добре, що хоч не центр реснула. Так, давайте похилимось. Давайте стиримо. Вона зараз нового поставить, але... Як тут можна за 10 цих? За 10 ходів виграти щось? Я взагалі не розумію, як вони стільки очків понабирали там. Так, якщо мене зараз не затикають. Давайте на цього спробуємо. І кого? Ця зараз може зарядитися. Давайте в цього. Так, в мене -1 уже. Камінця нема. Так, жовтий є. Давайте жовтий. Нехай вона ставить. Я зараз вкраду. Да, повеселіші поєдинки, чим на турнірі.
І синеньким. Додаткова гра. Так, ще один, да? Більше не хочу. Червоний, червоний, фіолетовий, погнали. Вперед. Напевно, тут щось можна накрутити. Яку з них тепер збирати? Давайте на цю. Ні, ну той зелений якось уже лішаковий був. Так, від гнома получаємо чи не получаємо? Получаємо. І синій не дозарядилася. Треба було відображення зловити. Давайте сюди. І ось так синій заберемо. І мені його не вистачило. Так, треба, щоб когось жерло. Ну, давайте тут. Звільнимо собі місце. Рванемо це все. Так. Тепер би Вівіку ще якось вбити. Ну, нормально. Тут камінці були. Так, що в нас там по відео? 21 хвилина. Ну, давайте ще один поєдиночок. Угу. Нічого міняти не буду.
Хотілося б, звісно, щоб сині якісь були, да зарядити в центр. Ага. Ну, хоча б так. Я не думаю, що їх вистачить. А вдруг повезе і кріт прийде. Угу. Ну, не повезло, ну буває. Ну, тут хоч хіл є, то якби не сильно боїсь. Та ти задовбав уклонятися. Що цих уклонень понароблювали? На кожному персонажі якісь, блін, ухиляння. Ухиляння замідло. Таке відчуття, що граємо на одному ухилянні і на заповільненні. Так, давайте, ну. Мене цей більше бентежить, тому що в мене мультики, і він зараз як почне стріляти. О, заодно пеперблюдо зарядили. Так, чудово, давайте сюди. Бо щось мене підхарювати починає. Так, чудово, зник один. Думаю, зараз і ці зникнуть потихеньку. Сині з'явилися, тому маємо впоратись. Так. Жовтенького доберемо і закінчимо. Угу. Вона в сон не лягає, да? Це всі ці коханці не лягають в сон, я так зрозумів, да? Я чомусь до цього не перевіряв. Чи то щитман не спрацював? Коротше, ладно. Добренько, я <laughs> викуп турніра я вам компенсував. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.